До Луцька із великим сольним концертом приїхав відомий український виконавець Монатік. До початку концерту лічені хвилини. Ажіотаж перед концертною залою уже чималий. Лучани збираються, аби почути пісні свого улюбленого співака. Виступ Дмитра Монатіка у його рідному Луцьку чекали давно. Люди зізнаються, від його пісень просто шаленіють. Тож від концерту очікують найкращих емоцій.
А я давно мріяла попасти просто на концерт Монатіка. Він це не їхав ніяк в Луцьк. Нарешті приїхав.
Скажіть, а що думаєте про те, що він нарешті переклав пісні українською все-таки?
Ну, великий плюс. Ну.
Ну, в принципі, це добре з одної сторони, але багато зірок не хочуть чомусь перекладати пісні. Але він молодець, він як лучанин, то він молодець.
Що думаєте про те, що він нарешті приїхав до Луцька?
Ну, це добре, побуває в рідних краях, згадає свою молодість, як йому тут добре було. Я думаю, йому тут сподобається найбільше з усіх місць.
Тут його точно чекають, правда? Розкажіть, прийшли на концерт Монатіка, що очікуєте?
Емоції.
Емоції. Побачить його нарешті, бо ще ні разу не бачили тут. Дівчина дуже моя фанатка.
Просто емоції.
Ну, обожнюємо його разом слухати. Він самий найкращий.
А взагалі, наскільки чекали дійсно, щоб Монатік все-таки лучанин приїхав до Луцька?
Ми взагалі з Рівного приїхали сюди, так що чекали з нетерпінням. Ну, звичайно, було б краще, якби в Рівне приїхав.
А взагалі, які пісні улюблені?
Сильно.
А ваша?
Кружить, тільки вона вже вроді ж переспівана є. Чи? Да.
До речі, а що думаєте про те, що він переклав все-таки свої пісні українською?
Це круто, він молодець.
Молодець, просто молодець. Хай всі перекладають.
Підтримуємо.
Людей у залі стає все більше. Фанатів прийшло дуже багато, як і маленьких, так і дорослих. Ось-ось і на сцені з'явиться Монатік. Артист виступає в малих і великих українських містах в рамках благодійного туру «Артоборона».
І навіть якщо в мене залишився лише день, знай, що попереду все життя в таких, як я. Назад вже вороття немає.
Скільки не питай, скільки не стріляй, триває, життя триває, але вороття немає, вже немає. Я буду жити, я буду жити, ще краще. Ми будемо жити, скажи! Давай! Ще краще жити. І не зупинити нас вже, нас не зупинити. І не зупинити нас вже, і не зупинити. І не зупинити нас вже, і не зупинити. І не зупинити нас вже, і не зупинити. І не зупинити нас вже, нас не зупинити.
На концерті Монатік виконав свої найвідоміші хіти, які звучали рідною українською мовою.
Я ловлю себе на думці, ти да, викликаєш залежність, що ж так? Я рад, так, рад, радію так сильно, а ти сильно красива є. Дуже сильно. Я тебе пригорну.
На
Саня, секси.
Також під час концерту відбувся і благодійний аукціон. Усі присутні мали можливість придбати унікальні товари, такі як нові марки від Укрпошти з автографом Монатіка, брендовану футболку «Луцьк Сила» з текстом пісні виконавця. Найголовнішим лотом вечора був прапор України зі знову ж таки автографом Дмитра Монатіка. За нього вдалося виручити 4,5 тисячі гривень.
Все продано. Все, вітаємо, 4500 продано. Поаплодуйте.
Зазначимо, кошти з аукціону та від продажу квитків підуть до благодійного фонду «Твоя опора», який забезпечує гуманітарну допомогу людям з деокупованих та прифронтових територій.